Ну, авангард. Привітики! З вами я, Богдана, і це буде мій перший влог на цьому каналі. І зараз я вам трошечки більше розкажу, куди і навіщо я їду. Почнемо з того, що я їду до Києва, їду я лише на один день, і причина моєї поїздки в тому, що я їду подавати документи в два університети. Звичайно, я ще не знаю, можливо, я на якомусь етапі зупинюся і подам тільки в один, тому що результати вступу ще невідомі, але все ж таки так. Ось так виглядає поки вся документація, яка мені потрібна. Дві папочки швидкошивачі на університети та одна з оригіналами документів. Відповідно, через те, що я хочу їхати на один день, і в мене потяг виходить туди сьогодні ввечері, приїжджає завтра зранку, і завтра ввечері в мене вже потяг додому. Тому я планую взяти лише одну сумку з собою. Я уявляю, яка вона буде важка. Але я не бачу сенсу брати більше, бо, відповідно, це все потрібно буде носити, і чи є в цьому якийсь такий сенс, е, я не знаю. Я думаю, ні, тому трошечки буду з вами робити такі збори. Покажу вам, що я буду брати, покажу вам деякі новинки з косметики мега бюджетної, але вони мені якось так настільки сподобались, і я навіть задумуюсь над тим, аби взяти ще декілька. Такі у мене дві косметички, одна гігієнічна, друга для мейкапу, така косметична вже скажемо. Тому зараз я вам все буду показувати, і, відповідно, я думаю, також буде рілс в інстаграмі, тому не забуваємо про мій інстаграмчик. Також не забуваємо підписуватись на цей канал, ставити собі дзвіночки, аби не пропускати мої нові відео. Я вас всіх цілую, тому ми з вами починаємо. Що ж, почнемо з таких міні наших зборів. Відповідно, наша сумочка, в якій будуть всі <laughs> мої речі. А, ой, у мене тут випала моя фотографія. Така в мене одна з фотографій на університет. Для університету. А, так, зараз знайду, звідки вона випала. Збираю ці всі документи, тому що це найважливіше, і найважливіше це паспорт, ось ці документи і квитки на потяг. Все, більш нічого мені не треба, можемо закінчувати відео. Складаю я це все в сумку. В сумці вже зараз лежить пластирі на всяк випадок та гребінець маленький. Він багато місця не займає, але є мега невід'ємною частиною. Хопа, документи склала, потім я ще раз це все перевірю, перекладу, тому просто складаю, аби ви розуміли, що в мене з собою буде. Також найважливіші, на мою думку, дві косметички. Ось такі від Віші. Вони мега зручні, бо вони ось так складаються, не займають багато місця і мега місткі.
Перше, це у нас гігієнічна. Тут у нас зубні щіточки, міцелярна вода, крем зволожуючий і спонжики для зняття макіяжу. А також ось така мініатюрна-мініатюрна зубна паста. Друга косметичка вже саме з косметикою, тому зараз трошечки вам покажу свої фаворити цього місяця. Я для себе дала другий шанс косметиці від Glambee, взяла ось такий тональний засіб, бо в мене засмагла зараз шкіра, і, відповідно, мій від Ламель зараз трошки засвітлий, я взяла в другому відтіночку. Досить непоганий, мені подобається. Також ось така палеточка контуринг і умовно румяна. Ось така вибілююча пудра, дуже класна, мені подобається робити нею бейкінг. І ось така гель для вкладання брів, також його вже тут зовсім мізер лишився. Мої брови вкладає супер, і це прям фаворит-фаворит. Також кісті та спонж, міні такий спонжик для макіяжу. І ось така мені дуже зараз подобається пудра від Elen Pro, і вона взагалі супер. Зараз я ось так. Вона взагалі дуже класна, також олійка для росту вій та ось така туш, також просто мега обожнюю. І ось це вся моя косметичка. І десь там ще лежить гігієнічна помадка. Я буду їхати не одна, буду їхати з мамою, тому я беру два повербанки, а також серветочки обов'язково з собою беру. Та невід'ємна частина, беру з собою AirPods. До речі, треба їх зарядити, аби слухати музику в потязі. Також через те, що я буду їхати в Київ лише на один день, я не бачу сенсу брати багато речей. І я думаю, що я візьму якісь шорти, велосипедки і футболочку в потяг та з собою візьму, щоб носити цілий день, ось такий костюм або зелений, або ось такого пудрового рожевого кольору. Вони ідентичні, просто різний колір. І я не знаю, мені здається, я, напевно, візьму зелений, бо він новий, я його менше разів носила, і він більш яскравий, мені це подобається. Тому я думаю, я візьму його, а цей поки піде в шафу. Я думаю, що далі ми з вами зустрінемось вже коли я буду на вокзалі, або будемо чекати потяг, або будемо туди їхати, тому до зустрічі! Я вже підготувалася до потягу, змила макіяж, помила голову, нанесла всю свою вечірню рутину. Чекаю, поки приїде моя мама. Речі свої я вже зібрала, ще лишилися її речі, і взяти щось перекусити. Звичайно, не могло <laughs> бути все ідеально, тому на даний момент в мене температура тридцять сім і три, не видно, але повірте на слово. І я не можу вирішити це через якусь, можливо, хворобу або через стрес, тому що я трошечки зараз хвилююся, бо не дуже втішні прогнози по тривогам за сьогоднішній день, якось трошки не дуже хочеться потрапляти в неприємні ситуації. В наш час це, відповідно, <laughs> ніхто від цього не застрахований.
Закінчується посадка на поїзд.